Вітаю в ефірі спецвипуск програми «Контакт». Нагадую, що ми працюємо наживо впродовж дня. Ми вас інформуємо про найцікавіші події, які відбуваються в Україні та в нашому місті Черкаси. Отже, Небесна Сотня дійсно таки стала сотнею. З 30 листопада 2013 року по 6 березня в Україні загинули і померли 100 учасників протистоянь у центрі Києва, повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. У Київській міській клінічній лікарні номер 12 вчора помер один чоловік, який з 28 лютого перебував на лікуванні. Йдеться в повідомленні, опублікованому на сайті відомства сьогодні. Крім того, за інформацією прес-служби, зранку 18 лютого і станом на сьогоднішній ранок з місць загострення сутичок у центрі Києва до медиків за допомогою звернулося 1075 постраждалих, 698 з них госпіталізовані. На лікування у закладах охорони здоров'я Києва на сьогоднішній ранок перебувало 216 людей. У МОЗі зазначили, що за останню добу за медичною допомогою звернулися 36 людей, 22 з них були госпіталізовані. Ось така інформація. Також «Українська правда» повідомляє, що військових спостерігачів ОБСЄ не пускають у Крим. Місія військових спостерігачів ОБСЄ у складі 40 осіб вже перебуває на в'їзді до Криму, проте поки що так і не може потрапити на півострів. Про це повідомив директор департаменту інформполітики МЗС Євген Перебийніс, передає Інтерфакс Україна. Вони зараз перебувають на в'їзді до Криму, їх зупинили люди у формі і тривають переговори, зазначив він. Раніше ОБСЄ заявляло, що готове направити своїх спостерігачів на кримський референдум, якщо Україна цього попросить. Нагадаю, що сьогодні в Криму, в Верховній Раді Криму проголосували, аби референдум перенесли з 30 на 16 березня. І як повідомлялося, з 5 до 12 березня в Україні перебуває верифікаційна комісія ОБСЄ, до складу якої увійшли 40 спостерігачів із 21 країни ОБСЄ. Програмою їх перебування передбачено відвідання військових об'єктів Збройних сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації на території Автономної Республіки Крим.
У Черкасах також сьогодні було багато подій. Основна і головна з них, питання номер один – це сесія міської ради. Сьогодні, нагадаю, депутати зібралися, аби переобрати виконуючого обов'язки секретаря Віктора Білоусова. Нагадаю, раніше йому депутати висловлювали недовіру. Сьогодні він теж звернувся з заявою, аби не виконувати обов'язків секретаря. І зараз знову сесія відновилася, з другої години знову продовжилося сесійне засідання. Батьківщинівці полишили залу засідань. Вільні демократи сьогодні взагалі на сесію не прийшли через те, що напередодні велися кулуарні домовини між партією регіонів та представниками «Батьківщини» саме за того, кого обрати секретарем Черкаської міської ради. Нині ж депутати розглядають галузеві питання і, можливо, перейдуть до земельних, але поки що кворуму у них немає через те, що депутати полишили, частина депутатів полишила засідання. І сьогодні також активіст Автомайдану Віталій Красюк виступив із зверненням до депутатів, яке викликало шквал емоцій. Тож ми Віталія запросили до нас у студію, все почуємо з перших вуст. Вітаю вас, Віталію.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, з яким зверненням ви сьогодні виступили на сесії?
Ну, я як представник громадського об'єднання «Автомайдан» виступив із зверненням, навіть із закликом, я б сказав би, до депутатів регіоналів, до депутатів представників Комуністичної партії скласти свої повноваження на сьогодні. Ви розумієте, чому? Тому що, в принципі, люди або сприяли колишньому владному режиму і тероризували наших людей, жителів міста, або взагалі були байдужі, що є найгірше.
Як відреагували депутати?
Звісно, не краще. Депутати відреагували по-різному, оскільки дуже багато з них хочуть залишитися на своїх місцях, що для нас якби є питанням, навіщо це їм? Навіщо потрібно людям, які працювали за тодішньої влади і які мають працювати для народу, залишатися на місцях? Очевидно, вони мають якісь персональні інтереси.
Скільки підтримує, скільки людей, активістів Автомайдану підтримують ваше звернення?
Ви розумієте, звернення, я б не сказав, що це моє звернення, це колективне звернення. Тобто перед тим, як робити це звернення, ми в загальному колі активістів Автомайдану його обговорювали.
Скажіть, будь ласка, які взагалі у вас склалися враження? От ви перебували сьогодні на частині сесійного засідання. Які у вас враження? Як поводяться ці депутати? Чи вони вже впевнені у своїй подальшій причетності до політичного життя Черкас?
Я сподіваюся, що вони все-таки не мають і не відчувають впевненості, це моє сподівання, оскільки моя думка є і буде полягати в тому, що всі депутати, які не хочуть працювати задля народу, тобто безкоштовно, от вони не мають бути взагалі депутатами.
А от сьогоднішнє голосування за секретаря, яке відбулося, ну фактично не відбулося, і Віктор Білоусов знову лишився виконувати поки що свої обов'язки. Як би ви це розцінили?
Я абсолютно ніяк не буду коментувати якби персоналі, тому що Автомайдан не є політичною організацією і він не лобіює інтереси жодної політичної сили. Я не буду називати ні колишні провладні, ні колишні опозиційні сили. Ми, скажімо так, виразили свою думку за свого загалу. Да? Тобто Автомайдан, він має свою історію саме в Черкасах ще з листопада місяця. Багато учасників Автомайдану перебували безпосередньо в подіях, в вирі подій на Майдану в Києві. От, і саме в ті часи, коли це була найвища температура, скажімо так, саме гаряче. Тобто люди мають вже свої громадські переконання, вони впевнені, що неможливо повернути ті схеми, змінити людей. Тобто схеми не мають залишитися, а лише змінитися люди. Нам потрібно змінюватися в першу чергу самим.
Автомайданівці, ви сказали, загартовані цими всіма буремними подіями, які відбувалися в Україні останні місяці. А скажіть, будь ласка, як далі ви дивитеся, як потрібно робити, які люстраційні кроки, що робити, аби перезавантажити і черкаських депутатів, і взагалі в Києві те, щоб відбулися зміни, щоб ці жертви, які от уже говоримо про Небесну Сотню, і ще дуже багато людей зниклих безвісті, дуже багато в тяжкому стані, можливо, ця цифра буде змінюватися і надалі. Що робити?
На жаль, на сьогодні ми бачимо лише зміни осіб на посадах, але не бачимо конкретних дій відносно цих змін, як і силового напрямку, так і провладного. Тобто ми б хотіли бачити конкретні результати. Да? От, наприклад, в межах нашого міста, да, за що ми вболіваємо, є особи, які добре відомі, які займалися тими самими тітушками, наймами на антимайдани, які допомагали в певні дні Беркуту десятками захоплювати наших людей. Ці особи, вони вільні, ніяких проваджень по них ми не знаємо і немає ніяких звітів в пресі, ні, ну, не освітлюється це ніяк. Ми б хотіли про це знати, яким чином будуть нести покарання ті люди, які винні в цих всіх злочинах.
І також сьогодні з'явилося в інтернеті відео, нібито син афганця, черкаського афганця Олександра Рибченка був зупинений автомайданом і він виявився в нетверезому стані. Ми маємо відео, тож я прошу його подати його до ефіру. Наперед прошу вибачення в наших телеглядачів, бо якість цього залишає бажати кращого. Але дивимося те, що є.
Ты синий ездишь за рулем, говоришь тут сотрудникам ГАИ, что ты там Рыбченко сын и что ты с Автомайдана.
Я такого не говорил, что я, блядь, я не сказал ни одного слова, я ни одного слова не сказал, что я имею отношение к Автомайдану.
Что это за хрень, короче? Ты никакого отношения к Автомайдану.
Ось такий шматочок відео ми вам подали. По-перше, воно поганої якості, по-друге, там суцільна нецензурна лайка з боку цього п'яного затриманого водія. Скажіть, будь ласка, це зробили активісти Автомайдану. Що вам відомо? Чи це дійсно син Рибченка? І що ця людина скоїла, в якому вона була стані фактично за кермом?
О 5 годині ранку до мене я отримав дзвінок від мобільного екіпажу нашого автомайдану, який проводить патрулювання разом із працівниками ДАІ по місту, тобто не на постах. От. І, в принципі, мені повідомили, що вони затримали в нетверезому стані пана Рибченка. Відверто кажучи, я не знаю особисто сина пана Рибченка, але якби, ну, знайомий але це із ветераном, афганцем Рибченка. Тобто цей факт ще перевіряється, я не можу достеменно це стверджувати, але, в принципі, мені немає підстав не довіряти своїм хлопцям.
А скільки активістів Автомайдану патрулюють Черкаси? Це от постійно, чи це відбувається там ближче до вихідних, чи в нічний час? Яким чином діють?
Ну, ми б не хотіли, щоб ми розцінювалися якась якби стихійна організація. Ми намагаємося співпрацювати безпосередньо із керівниками ДАІ, вони встановлюють якби розпорядок чергувань, ми даємо їм свої екіпажі. Тобто це може бути статичне якесь чергування на певній позиції або якби пересування по місту з метою контролю і дотримання порядку на дорогах.
А чи видавали активістам Автомайдану бронежилети? Бо я от бачу інформацію, що самооборонівцям видали у Черкасах бронежилети.
Звичайно, всі активісти Автомайдану патрулюють у бронежилетах. От, і, в принципі, деякі додаткові засоби, але я маю на увазі без зброї. Іноді, якби, хто має дозвіл і зброю, оскільки враховуючи буремні часи на сьогодні, да, тобто я думаю, що це не є лишнім.
Спасибі, що знайшли час і завітали до нас. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося. Наступний випуск вже о 17-й годині. Більше цікавої інформації.